Снігопади, морози, ожеледь і ожеледиця майже по всій Україні. Хуртовини, зокрема у Харкові, Дніпрі та на Херсонщині. Синоптики прогнозують подекуди до двадцяти градусів нижче нуля. Як у містах долають наслідки негоди, дивіться у репортажі наших кореспондентів.
У Львові снігоприбиральна техніка безупинно розчищає вулиці. У місті за кілька днів випало тридцять сантиметрів снігу. Загалом в області використали вісімсот тонн суміші піску й солі. Через негоду оголошено продовження шкільних канікул.
З понеділка також передають досить високі морози. Було прийнято рішення, щоб школам рекомендувати зробити ще три дні канікул з понеділка по середу включно.
На Львівщині протягом цих днів температура тримається від мінус двадцяти вночі до мінус десяти вдень. За прогнозами, такі морози щонайменше ще на дві доби. Рятувальники закликають уникати походів у Карпати, а медики дотримуватися їхніх порад.
Насамперед, це не перебувати на вулиці в холодний період доби, тепло вдягатися і старатися вдягати одяг багатошаровий, тобто його має бути багато, він має бути теплий, переважно натуральних тканин.
Добу Дніпро замітало снігом, покров подекуди сягав десяти сантиметрів. Катерина із сином по закупу вирушила на санчатах. Такої зими у місті жінка не бачила років зо п'ять і хвилюється, як у будні буде із транспортом.
Це, напевно, було в моєму дитинстві, що, що була така сніжна зима, і коли ми каталися на санчатах з гірки, ходили в ліс. А зараз, звісно, ну, звичайно, радію, але я не знаю, як завтра добиратись на роботу. <laughs> І бачили, як багато комунальних служб розчищають дороги. Ну, звичайно, сніг мете, тому така ситуація.
Першу добу хуртовини у Дніпрі минулося без транспортного колапсу.
Штраф за безквитковий проїзд та провоз багажу у двадцятикратному розмірі від вартості проїзду.
Ми прийшли сюди пішки. П'ять хвилин. Чекаємо.
Чи важко зараз на тротуарах пройти?
Але можливо.
Більше ніж півтисячі комунальників та понад сто машин техніки долали наслідки негоди.
Плохо розчищені, може, просто не успіває техніка.
Але взагалом проїзні чи ні?
Потихеньку проїхати можна.
Від неділі на Харківщині вирує заметіль, до сильного снігопаду увечері додався ще й шквальний вітер. У Харківській мерії попередили про можливість затримки в роботі громадського транспорту. В області до усунення наслідків стихії залучили дев'яносто три машини спецтехніки. На дороги висипали чотириста шістдесят тонн піщано-сольової суміші.
Через складні погодні умови в області впродовж неділі сталися три Д Т П, зокрема й на кільцевій дорозі, а через ожеледицю у Харкові травмувалися двадцять чотири людини і майже всіх ушпиталили. Автомобілістів просять без нагальної потреби не виїздити. У посиленому режимі працюють і комунальники на Херсонщині, дорожники, рятувальники та міські служби насамперед забезпечують проїзд автошляхами та стабільну роботу критичної інфраструктури.
В роботі задіяно понад вісімдесят одиниць техніки. Всі системи енергопостачання, водо, газопостачання працюють в штатному режимі.
Жителям області нагадують, у громадах Херсонщини працюють сто п'ятдесят чотири пункти незламності. Вони забезпечені теплом і альтернативними джерелами живлення. Тож у разі потреби там можна зігрітися та зарядити гаджети. Олена Медалюк, Роман Гаврилов, Світлана Шакера, Єлизавета Кротик. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.